Шестикласники і шестикласниці, вітаю на уроці української літератури. Сьогодні у нас контрольна робота. Тому, будь ласка, запишіть у зошити дату і тему нашого уроку. Письмовий твір «Безсмертя і добро, вічність і краса, основа життя людини на землі» за вивченими творами. Пишіть уважно, відео можна ставити на паузу. Епіграфом до нашого уроку будуть слова Ліни Василівни Костенко. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Як ви розумієте ці слова? Що означає бути взаємно красивими? Про яку красу йде мова? Так, краса буває різною. Буває краса зовнішня, те, що ми бачимо, і буває краса внутрішня, те, що ми відчуваємо і робимо. Краса людини знаходить своє відображення в різних вчинках. Чи замислювалися колись над тим, що ви робите? Чи приносить це користь іншим? Сьогодні ми пригадаємо вивчені твори з розділу «Пригоди і романтика». Поговоримо про внутрішню та зовнішню красу, про якості людини. Згадаємо структуру написання твору та виконаємо творчу роботу. Тож почнімо. Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. Пригадаймо Павлушу та Яву. Це веселі та невгамовні бешкетники, які своїми безкінечними вигадками завдають безліч клопотів дорослим. Але все це від відчуття ними повноти життя, життєрадісності, прагнення краще пізнати світ. Вони мріють, набираються досвіду, мужніють. І ми разом із ними сміємося та захоплюємося їхніми пригодами, стаємо досвідченішими та оптимістичнішими.
Ярослав Стельмах – Митькозавр з Юрківки або Химера лісового озера. Дмитро Омельчук і Сергій Стеценко – це звичайні школярі-шестикласники. Їх поєднує вік, інтереси, поведінка, риси характеру. Хлопці – справжні любителі природи, великодушні, дотепні, кмітливі, працьовиті, наполегливі. А найголовніше, вони вміють дружити, турбуватися один про одного, швидко вирішувати конфліктні ситуації. Риси характеру хлопців – чемність і доброта, мужність і винахідливість, повага до батьків і людей похилого віку, наполегливість і довіра. На зло вони відповідають добром. Намагаючись спіймати чудовисько і прославитися, Митько та Сергійко робили пастки, засідки, по черзі чатували вночі. Цілий місяць хлопчики читали книжки про геологічні періоди на землі і про тварин, які колись населяли нашу планету. Як виявилося потім, ніякого митькозавра не існувало, а над друзями пожартував Васько. Та Митько і Сергійко не образилися, адже за цей місяць вони пережили безліч таємничих і веселих пригод. До того ж перечитали багато книжок з біології. Леся Воронина «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». Клим Джура – головний герой повісті. Він переборов свій страх і перетворився із боягуза на справжнього героя. Людина, яка здолала свій страх, може перемогти наймогутніших ворогів, навіть синьомордиків. Хоча спочатку нашому героєві треба змінитися самому, пройти небезпечні випробування, навчитися миттєво приймати рішення, від яких залежить доля людства. Повість вчить цінувати родину, долати свій страх, учить бути сміливим, кмітливим, відповідальним не лише за себе, а й за інших, близьких, за свою країну, свою землю. Вивчені твори переконують, що всі пригоди, які переживають герої, додають їм віри у власні сили, у підтримку справжніх друзів, доброту, які завжди будуть вічними у людських відносинах. Отже, добро, дружба й краса є основою людського життя.
Добрим бути зовсім непросто, не залежить доброта від зросту, і від кольору теж не залежить. Доброта не цукор і не нежить, доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє. Якщо доброта, як сонце світить, весело дорослим і всім дітям. Давайте повторимо структуру твору роздуму. Отже, вам потрібно буде написати саме твір роздум. Твір роздум складається з трьох частин. Це теза, тобто положення, яке вимагає доказів. Це аргументи, не менше двох-трьох доказів думок, викладених у тезі. І це висновок, тобто підсумок всього написаного. Ви можете використовувати спеціальні слова та вирази у своєму творі роздумі. Так, тезу можна почати такими словами: «Я думаю» або «Я вважаю», «Мені здається», «На мою думку» чи «На моє переконання». Аргументи ж можна почати так: «Я так вважаю, тому що», або «Аргументом на користь моєї думки є такий приклад», чи «На згадку приходять герої», або «Яскравим прикладом моєї думки є», або «Говорячи про, не можна не згадати», чи «Історія також дає багато прикладів», або «Хочу навести приклад з власного життя». Висновок можна почати такими словами. Отже, можна сказати, що. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що. Або отже, бачимо, що. Чи на завершення свого роздуму зазначу, що. Підсумовуючи, хочу навести, наприклад, слова Сухомлинського. Роби добро не тільки тоді, коли тебе бачать люди. Значно більше треба для того, щоб залишатись людиною тоді, коли тебе ніхто не бачить. Тож поспішайте, друзі, робити добро. Нехай ніколи не затьмарить вашу душу зла справа. Хай тепло ваших сердець зігріває всіх, і рідних, і друзів, і навіть незнайомих людей. Сподіваюся, що урок був цікавий і корисний для вас. З нетерпінням чекаю на ваші творчі роботи, письмовий твір «Безсмертя і добро, вічність і краса – основа життя людини на землі» за вивченими творами. До нових зустрічей!